Сказав дружині, що його мобілізували і направили до навчального центру, і він буде не на зв'язку. А сам весь цей час жив з іншою жіночкою за декілька вулиць від своєї родини. Історія! Я маю чоловіка та двоє дітей. Ми живемо в його хаті, яка дісталася йому ще від батьків. Діти та я там прописані. Одного разу, пізно ввечері, він позвонив мені і сказав, що його спіймало ТЦК, що його зараз завезуть в учебку і що в нього не буде зв'язку. Як тільки в нього з'явиться зв'язок і він дізнається, де він буде служити, він мені все повідомить. Я була в шоці. Але в країні війна, і зрозуміло, що таке може трапитися зараз з кожним. Раз на тиждень він мені дзвонив на 5 хвилин. Питався, як діти, щось там жалівся на життя і клав трубочку. І я, дурепа, нічого не розуміла. Але, знаєте, таке завжди спливає. Мої діти займаються з репетиторкою. І ця репетиторка побачила мого чоловіка зі своєю сусідкою. І вона кілька тижнів приходила до нас і нічого мені не казала, але потім, коли я їй почала розповідати, що його мобілізували, вона сказала, що, ви знаєте, я маю вам все ж таки сказати, хоча це не моя справа, що ваш чоловік там-то і там-то. І ми туди з нею поїхали і виявили його там. Після страшного скандалу він мені заявив, що не збирається до мене повертатися, щоб я виселялася з його будинку, що він подає на розлучення і до побачення. Скажіть мені, будь ласка, я розумію, що я не маю права на цей будинок, але діти, я ходила до адвоката в нашому місті, і він мені сказав, що діти не мають права на будинок. Як це так, що робити? Мені нема куди йти. Мене всі обманули, а я тепер ні з чим. Стосовно дітей і будинку. У цієї жінки в історії в неї будинок є особистою власністю чоловіка, а не спільною власністю подружжя. Тобто після розлучення він дістанеться чоловіку. Діти не мають права на цей будинок, тому що це власність чоловіка. Діти матимуть право на нього, якщо чоловік сам їм його відпише, подарує, тому подібне. Або якщо він помре і відкриється спадщина. В іншому випадку ні. Якщо жінка там прописана і прописані діти, дітей чоловік виписати не зможе, тобто вони матимуть право там на проживання, а ось жінку після розлучення він зможе виписати елементарно. Як захиститися в таких ситуаціях? Ніяк, любі мої, ніяк. Коли ви народжуєте двох дітей від чоловіка, і у вас така ситуація з житлом, треба говорити про те, щоб він на вас відписав частку хоча б в майні. Якщо буде його така милість, то він це зробить. Якщо ні, то ні. Розумієте, в чому справа? Сьогодні він з вами живе, а завтра він набрехав, що його мобілізували, аби з вами не жити. Треба думати про майно до народження дітей. До.